На цьому відео покажемо, як сховати частину тексту під спойлер. Для початку вам необхідно додати в урок саме увесь текст, тобто все, що буде написано до спойлера та після спойлера, ось у нас довжелезний текст. Надалі ми відкриємо можливість додати код та додамо код details, як вказано в статті, на увесь код, тобто на початку, на самому початку та наприкінці, ось тут, у самому кінці додаємо закритий тег. І також ми хочемо, щоб люди бачили не увесь спойлер. Якщо ми зараз збережемо та відкриємо цю сторінку, то люди не побачать нічого, ніякого заголовку. Я покажу відразу. Довжелезний урок. І ось внутрі лише текст, details, тобто нічого не зрозуміло, скоріш за все, ніхто й не здогадається натиснути тоді. Тому потрібен якийсь заголовок, щоб люди могли зрозуміти, що треба щось натиснути та відкрити додатково. Тобто ми повертаємося сюди та додаємо текст summary. Його потрібно додати на початку самого тексту, який буде використовуватися для заголовку, та закрити цей тег. Він у нас закриється ось тут після усіх параграфів. Після цього ми можемо все це зберегти та знову ж таки відкрити посилання на урок та перегляд уроку. Лише ви можете робити це в додатковій вкладці в браузері. А ось наш спойлер. Натиснути треба і відкривається текст, який ми приховали. Так само ви можете додавати якісь відповіді. Наприклад, коротким прикладом буде. Давайте додамо новий текст, новий блок. Тобто ми хочемо додати правильна відповідь. І, наприклад, якесь число. І ми хочемо, щоб людина не бачила на початку правильну відповідь, а бачила лише після того, як натисне на спойлер. Та summary відразу. Ось тут ми закриємо summary, тобто та закриємо увесь спойлер. Ми можемо додати також Бережемо. Та знову ж таки подивимося на результат. У нас наразі повинно бути два спойлери в уроці. Щоб відкрити, натискаємо, бачимо відповідь.